У Сумах заблокували в'їзд для фур із російськими товарами. Вчора вранці активісти поставили блокпост на проспекті Курському. Суми продовжили акцію «Ведмежа блокада», яка розпочалася на Західній Україні. Її почали через повідомлення про те, що фури з Росії їдуть до ЄС через Закарпатську область в обхід Польщі, яка закрила свої кордони для російських товарів.
Росіяни закрили для наших фур навіть транзит по території сопредельного государства. І тому ми, як патріоти, як люди нормальні, і які прагнуть справедливості, робимо таке ж саме. Ми не допускаємо російські фури, от, на нашу територію, щоб вони тут свободно не їхали. Тому що наші побратими зараз воюють, а вони тут шастають, як у себе вдома, а наших там не пропускають. Тому зараз зібралися.
Сьогодні акція продовжилася вже безпосередньо на україно-російському кордоні. Зокрема, активісти заблокували в'їзд російських фур у пункті пропуску «Бачівськ» на автомагістралі Москва-Київ. Ми зв'язалися з Андрієм Отенко, одним із організаторів блокади в Сумах.
Вчера еще развернули машины, сегодня уже там тоже, по сути дела, уже никто не ездит. Насколько я знаю, на той стороне спрашиваем наших водителей, которые переехали через границу, говорят, что там по той стороне уже российских фур уже тоже нету. То есть никто даже не пытается проехать.
І як стало відомо, Україна призупиняє транзитні переміщення вантажних автомобілів Росії своєю територією. Такий результат урядової наради, що відбулася сьогодні вранці, повідомляє прес-служба Кабміну.